Рой Джонс молодший заявив, що знайшов би шлях, як перемогти Олександра Усика. Я б знайшов спосіб його перемогти. У своїй найкращій формі я не збирався програвати нікому. Я б обов'язково знайшов шлях до перемоги. Тобто я приблизно знаю, що б зробив, але не збираюся це розкривати, це їм треба розбиратися, не мені. Тоні Белью прокоментував поразку Даніеля Дюбуа в реванші проти Олександра Усика. Я не думаю, що у Дюбуа були шанси. У нього ніколи не було стилю, хоч чогось, щоб протистояти комусь подібному до Усика. Коли ти виходиш на ринг з таким, як Усик, то у Даніеля немає нічого, окрім шансу на нокаут. І про це я говорив перед боєм. Це єдина надія, яку я йому давав. Це був його шанс панчера. Даніель Дюбуа дуже небезпечний боєць, я бачив це безліч разів. Коли він наносить свої удари і коли у нього є якийсь успіх, то він завжди буде в бою і він завжди буде продовжувати. Але коли бій іде не за його сценарієм, коли він відчуває, що не доносить удари, і коли йому стає дійсно важко, то з ним покінчено. Тут немає іншого способу пояснити це. Це моя думка, і я її не зміню. Промоутер Ентоні Джошуа прокоментував поразку Даніеля Дюбуа. Всі вважають, що це капітуляція, але мені не подобається називати поразку Дюбуа таким словом. Він впав навколішки і дочекався, поки рефері зможе долічити до десяти. Гаразд, я визнаю, це була капітуляція. Проте Усик наніс занадто важкий удар. Давайте дамо Дюбуа щось схоже на презумпцію невинності. Скажімо інакше, він просто вирішив не підніматися на ноги. Як би там не було, вболівальники вважають, що Дюбуа здався. Якщо порівнювати з першим поєдинком проти Усика, тоді був легкий джеб, а тут реально потужна подача. Проте факт залишається фактом. Він міг піднятися на ноги і продовжити бій. Тренер Джозефа Паркера Енді Лі висловився про можливий бій новозеландця проти зіркового проспекта Мозеса Ітауми. Ітаума – це майбутнє хевівейту, але він ризикує, якщо хоче битися з Паркером. Хоча для Джозефа це також ризикований бій. Паркер зараз на вершині. Якщо він переможе Ітауму, то й більше ніколи не буде таким боксером, як раніше. Цей бій може відбутися за вакантний титул. Відомий коментатор та блогер Джо Роган високо оцінив Олександра Усика.
I spent a lot of time watching uh, Usyk train before this uh, last Dubois fight.
Yeah.
Я провів багато часу, спостерігаючи за тренуваннями Усика перед останнім боєм з Дюбуа.
Is it crazy? I saw something the other day. It was like Usyk swimming five hours. I was like, oh my God.
Він просто звір, чувак.
He's an animal, man.
Yeah.
Він такий хороший.
I mean, he's so fucking good.
Подумайте тільки, що цей хлопець зробив. Він двічі переміг Ей Джея, двічі переміг Тайсона Ф'юрі, а тепер двічі переміг Дюбуа.
He's so good. I mean, think about what that guy has done. He beat A J twice. He beat Tyson Fury twice, and now he beat
Це божевілля.
Це були двоє найкращих боксерів цієї епохи.
Twice. Mm-hmm. That's crazy. No, it's incredible.
Я вважаю, що він один з найкращих в історії.
Those are two of the best, like, of this era. I think he's one of the best of all time.
Я справді так вважаю.
I really do.
Я вважаю, що він один з найкращих надважковаговиків за всю історію.
I think he's one of the best heavyweights of all time. And his movement is so different.
Його рухи такі незвичайні.
One of the things that was interesting, um, uh, well, they were they were talking about the fight, and A J was he was ta- Tony Bellew was talking about when he fought him, and A J was saying that when he fought him, it was the most exhausted he's ever been Mm.
Ей Джей сказав, що коли він бився з ним, був виснажений, як ніколи, тому що він завжди рухається. З ним немає перепочинку, ти постійно думаєш, коли щось станеться. Немає мовчазних домовленостей, немає розслаблення, немає раундів перепочинку. Він тисне на тебе і постійно рухається.
because he's always moving. You never, you're not, there's no rest with him.
Як я завжди кажу, він як гігантський Ломаченко.
There's like
No rest, no time.
Вони обоє
constant, there's
Yeah, yeah, yeah.
тренувалися у одного тренера.
constant twitching.
Under
So you're
Батько Ломаченка тренував
fire the whole time.
you're, you're constantly thinking, when is this coming?
і Усика. Колишній чемпіон світу Карл Фроч пояснив причину поразки Даніеля Дюбуа у реванші проти Олександра Усика. Дюбуа просто здався. Він знову здався. Так, він справді пропустив гарний удар. Я спочатку подумав, що йому відключили світло, але ні. Дюбуа залишився у тямі і не був нокаутований. Тож якого фіга ти там сидів? Не розумію, чому не встав і не продовжив бій. У моєму світі боксер має підійнятися і продовжити битися, сказав Фроч.